Всім привіт! І як ви пам'ятаєте, з вами хто? Віталік. Я вам сьогодні покажу, як створити свій скін в Майнкрафті. Це одна програмка, я її дам в описанні. Перше, що треба, наш скін, давайте, хай буде отакий. Отакий, досить буде гарний. Зараз я його так скоро обведу. Дивіться відео, щоб навчитися свій скін створити свій скін, будете під ним бавитися. Так. Коротше, люди, ну що я мучуся? Взяв і тут, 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 тут. Штани у нас будуть жовті. Так. Зараз ми тут ще домалюємо. Ну і все. Так, тепер штани. Штани у нас хай будуть вот такі. О. Тільки тут головне нічого не перепльонтати. Бо тут потім цей колір не повториш. Так. Тепер можна малювати так, як ви захочете. Я намалюю так, буде дуже гарний скін. Так. Як бачите, наш скін вже майже готовий. Так, і давайте тут ще щось зробимо. А тут у нас буде вот таке. Так. Так. Фу, є. Тепер ми зробимо так, щоб було гарніше. Бачите, який я неакуратний вже дещо зробив. Так. Так. Ну, і в нас вже, як бачите, виходить такий гарненький скін. Я не знаю, як для вас. Чекайте, щось в мене зараз підлагало. Так, то що таке зараз закриємо. Так. Тут треба бути дуже уважним. І головне не бути нервним.
Так. Обережно треба зараз провести. Так. Так. Тепер тут передихнемо. Як бачите, у нас вже щось таке виходить. Як бачите, у нас получився такий простенький скін. Тепер беремо трошки отакий колір і тут йому зараз таку рисочку зробимо. Так. Так. Як бачите, тут треба бути дуже, дуже уважним, бо одна зайва крапочка і скін вже буде не такий. Так. Так. Так, так. Так. Тепер так. Тільки тут дуже, дуже погано видно. Ну, як бачите, у нас вже виходить такий скін. Тут треба бути дуже. Я вже який це раз говорю, це вже тут треба бути дуже-дуже і дуже уважним. Та як я вам вже казав, один зайвий рух і скін вже не такий, як ви хотіли. Тут у нас буде такий трошки інший скін. Так, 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 ну і отак. Тепер візьмемо. Тут так зробимо такі крапочки. Тепер тут давайте виберемо такий десь. Отакий мені подобається. Ні, тут зелений він у нас вже був. Давайте буде якийсь отакий. Ні, давайте зробимо зараз Херобріна якогось. Червоні очі такі будуть. Так. У мене не дуже так добре вийшло, але якісь очі получилися. Буде у нас отакий. І тепер трошки візьмемо синішу, але трошки. Отакий.
Так, як бачите, у нас виходить отакий скін. Тепер, щоб він получився ще, ну, ми призупиняємо відео. Всім привіт, я повернувся до гри. Як бачите, перший був такий от простий скін. Тепер я його зробив трохи вдосконалений. Тут такі наушники. Я вам зараз його поліпше покажу. Тут у нас руки, ноги. Тут у нас таке саме. Як бачите, во рука наша. Тут така рука. Ну, тут там, вибачте, я дещо напартачив. І жовтий колір ще. Як бачите, у нас получився от такий скін. Це його такий зад. Ну, це він назаді, а отакий він прикольний напереді. Створюйте свої скіни. Це дуже цікаво, дуже прикольно. Підписуйте їх. Будете грати під своїми скінами, буде цікаво. Якщо хочете створити якісь інші скіни, але я створив такий, іменно такий мені подобається. Як бачите, тут можна збільшувати свій скін до дуже великих розмірів. Зараз я його збільшу. Зараз ми його зменшимо. Так. Отакий у нас вийшов скін. Отакий. Чекайте, трохи зближу, щоб ви бачили ліпше. От такий скін у нас вийшов. Такий скромний. Так. І можна ще тут дещо зробити. Ну і все. В принципі, от такий у нас вийшов скін. Я вам його зараз ще раз покажу. Тут у нас, як бачите, такі наушники, руки, ноги. Ну, як ви бачите, все таке. Всім до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я вам ще раз нагадаю, що в описанні я напишу, ну, цю програмку, щоб ви зразу собі зайшли і скачувати не треба, щоб собі створили новий скін. Ну і всім до побачення. Як ви пам'ятаєте, з вами був Віталік. І ще раз вам говорю, підписуйтеся на канал, ставте лайк. Всім пока!